Yeah, yeah, uh, yeah, yeah. That's the way every day goes. Every time we control. If the sky
Оскільки на даний момент я проживаю в Хорватії, тому ловіть мій перший хорватський влог з прекрасного міста Спліт. А найголовніше, до мене приїхала подруга зі Словаччини. Перед тим, як ми пішли милуватися красою Спліта, ми заселилися в готель.
Дуже широкі вулиці. Там тут так гарно. Дуже, дуже, дуже. А це не наш. Ми намагаємося знайти, як зайти в наш готель. Там є наш? Ні.
Тримали, щоб ми сюди не, не пролізли.
До Спліту ми приїхали на два дні. Наш готель знаходиться в самому центрі міста, бронювали ми його на букінгу.
Вот ночью солнце светит.
Цей золотий готель нам дуже сподобався. Чому золотий? Не із-за ціни, а й за його дизайну. Ну і, звичайно, куди ж без рум-туру. Така ось у нас була золота кімната, таке велике м'якеньке ліжечко, такі ось золоті лампочки, навіть не знаю, як їх назвати, така велика шафа, дзеркало і просто подивіться на цю люстру. Також у нас був стільчик, стіл, телевізор, кондиціонер і такий ось вигляд з вікна. Я сподівалася, що там буде вигляд на центр міста.
Самое главное тут вот это, когда мягко намекаешь, что нужно, что мы будем делать вечером.
Кому что?
І, звичайно, ванна кімната. Куди ж без неї? А вже потім ми пішли милуватися прекрасним Сплітом. Спліт – це місто на узбережжі Адріатичного моря в Хорватії, яке відоме своїми історичними пам'ятками та прекрасними пляжами. Місто було засноване в Римській імперії більше тисячі сімсот років тому і залишається одним із найстаріших міст у регіоні.
Маленькая кись.
Хорвати гостинні та доброзичливі люди, і не встигли ми вийти в центр міста, як нас зустрів стріт-фотографер.
Позируем, позируем. Куда йдемо?
За вином? Хорошая идея, я считаю.
Вечором наш готель виглядає набагато гарніше. І рожевенький.
Ми теж вечором виглядаємо набагато гарніше, бо ми, бо ми з віком і часом тільки стаємо краще.
Ну, ми завжди гарні. Ідемо гуляти. Боже, як гарно.
До речі, гуляючи по Спліту, ми з Мар'яною згадали, що рівно рік тому ми з нею познайомились. Тобто у нас була річниця дружби, тому ми пішли це обов'язково святкувати.
За нашу годовщину дружби. дружби.
Не дуже професіонально чесно. Мода Албаника во pripada. Jasno duši, sve si proizvenila, djeluje čekala u ured, Bildiće napitat priču piču, Marija odla.
На наступний день ми знову пішли гуляти по Спліту.
Нам надо в ротах.
Можете порахувати, скільки разів Мар'яна сфотографувала хорватських котів, краще б мене так фотографувала.
Суеты наводит чайка. Дивись, не впади. Нам в тиктоке снимать только.
Досить з вас цього крінжу, ідемо далі. Нам вдалося купити квиток, щоб піднятися на будівлю та подивитися зверху на прекрасний Спліт. Квиток коштував три п'ятдесят, це ціна для студентів. По вузеньких сходинках нам вдалося піднятися наверх та побачити неймовірний вигляд. Перед тим, як поїхати вже зі Спліту, ми ще зайшли поїсти найсмачніші суші.
Ну що, ну як?
Можно не буду даже комментировать, потому что это просто отвал всего. Таких свежих я никогда еще не ела. Прям, прям, как будто бы только с моря. Не, серьезно.